Прем'єр-міністр Ізраїлю каже, що ця війна буде довгою і зупинятися він не збирається. Список цілей, як то кажуть, постійно поповнюється. Тим часом ізраїльтянам рекомендують зараз запастися їжею, речима, теплим одягом. Уже з'являються навіть фотографії того, що відбувається просто в магазинах станом зараз. Кинулися фактично ізраїльтяни до магазинів, скуповують базові продукти. От ми бачимо зараз кадри ранку, що там відбувається. Люди беруть воду, хліб, дитяче харчування, засоби гігієни, батарейки. І загалом в мережі, наприклад, супермаркетів «Карефур» кількість покупців станом на ранок зросла уже на триста відсотків. Тому бачимо, що дійсно закуповується максимально. Дуже це нам нагадує, насправді, наш перший день початку повномасштабного вторгнення, коли, власне, ми робили те саме. Ну і крім того, також Цахал опублікував відео з регіонами Ірану, які сьогодні атакував Ізраїль. Також опублікував кадри бойової підготовки еф тридцять п'ять, еф шістнадцять, еф п'ятнадцять до операції «Сила Лева», яка, нагадую, називається. І от, наприклад, армія Ірану заявляє, що запустила вже вісімсот дронів в бік Ізраїлю. Зараз ми якраз бачимо ці от червоно позначені гарячі точки, які були атаковані. І авіація вже почала перехоплювати шахеди. Зокрема, зараз триває цей такий бій над Саудівською Аравією. А нагадаю, вісімсот дронів летять у бік Ізраїлю зі сторони ем, Ірану. Ну, а тим часом посольство Штатів, наприклад, закликає американських держслужбовців, а також їхні сім'ї знайти собі укриття і так перебувати у безпечних місцях. Тому ось така от ситуація станом на цей момент того, що відбувається між Ізраїлем і Іраном. Бачимо, що відбувається у прямому ефірі фактично атаки, летять ракети, шахеди, перехоплення. І от що найцікавіше, що поки ми маємо вже реакцію і від Сполучених Штатів, зокрема від Дональда Трампа, так, який заявив після цього удару, що Іран не повинен мати ядерної зброї, але водночас каже, що сподівається повернутися за стіл переговорів. В той час, поки прем'єр-міністр Ізраїлю каже, що війна буде довгою. А от від Росії, яка є величезним союзником Ірану, і де так говорилося про те, що вони будуть постійно, як то кажуть, разом, поки ніяких реакцій немає, окрім того, що Аерофлот заявив про те, що деякі рейси скасовані у зв'язку з бойовими діями. Власне, це від Російської Федерації наразі вся реакція станом уже на десяту тридцять ранку, що говорить, як то кажуть, набагато більше.
До речі, так, дійсно, Росія із двадцять першого квітня є повноправним і всеосяжним союзником Ірану, в тому числі в оборонній і військовій сферах. Було підписано ж угоду між Тегераном і Москвою про всеосяжне стратегічне партнерство. Ну і там оборонна сфера включена. Але поки що там як заціпило в Кремлі, <laughs> не знаю, що сказати. З заявами досі не вийшло, лише скасовують авіарейси росіяни до Тегерану наразі. І, звісно, з боку Дональда Трампа правильною заявою було б те твердження, що якби він був президентом, то цієї війни ніколи б не сталося між Ізраїлем і Іраном. Ну, це ми, звичайно, саркастично підколюємо Дональда Трампа. Вже бачимо, що не дуже йому виходить у миротворчість гратися, не вдається досягати результатів. І в той час, дійсно, коли Беньямін Нетаньяху звертається до нації із закликами готуватися до довгої, тривалої війни проти екзистенційного ворога Ізраїлю, проти Ірану, який хоче знищити Ізраїль, Трамп заявляє, що треба повертатися до столу перемовин, і в нього є надія, сподівання в Сполучених Штатах, що це станеться. Цього не станеться. Ми це вже розуміємо, коли знищено військову верхівку зараз Ірану ракетними ударами всіх ключових фізиків, ядерників із цієї програми ядерного озброєння знищено за один ранок, за одну ніч. Навряд чи Іран зараз сяде про щось домовлятися з Ізраїлем. Буде обмін ударами, буде продовжуватися війна, бойові дії.
МАГАТЕ також опублікували свій пост з реакцією власне на те, що відбувається у Ірані, і підтвердили фактично удар Ізраїлю по ядерному реактору в Натанзі. Так написали про те, що от гендиректор МАГАТЕ Гроссі підтвердив цей удар, заявив, що агентство перебуває на зв'язку з іранською владою та своїми інспекторами в країні щодо рівня радіації. От ми бачимо цей пост, МАГАТЕ уважно стежить за вкрай тривожною ситуацією в Ірані. А, до, до речі, от до слова, принаймні, що пишуть ЗМІ, Ізраїль вже знищив два реактори, підземний ракетно-ядерний комплекс, ядерно-технологічний центр і лабораторії Ірану. І також під час атаки загинуло багато різних командувачів та таких вищих людей з військового керівництва, власне, Ірану. І ось уже навіть опублікували список, власне, армії оборони Ізраїлю, хто був ліквідований. І от, наприклад, від ранку вже було про, наприклад, вже було понад двісті винищувачів В П С, які атакували сто цілей загалом по всьому Ірану. І от, власне, список цих ліквідованих. Серед них є три командири: генерал-майор Хосейн Саламі, який керував взагалі всіма підрозділами Ірану, також генерал-майор Мухаммед Багрі, який начальник Генштабу Збройних сил Ірану, а також генерал-майор Голам Алі Рашир, Рашид, який командувач Центрального командного штабу, власне, Хатам Аль-Анбія, він також загинув. Ну і окрім того, серед ліквідованих можуть бути командуючі В П С, В М С, високопоставлені офіцери, а також, наприклад, екс-глава організації з атомної енергії Ірану та ключовий фізик-ядерник програми зі збагачення, власне, урану Федейрун Абасі Давані, також президент Ісламського університету Азад, який спеціалізується лазерної, з лазерної ізотопної сепарації, Мохаммад Мехті Теханчі. Ось такі, власне, списки ліквідованих станом зараз на ранок. Вони постійно оновлюються, але принаймні це те, що вже є станом на зараз відомо офіційно.